Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 14 по 16 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Осінь іде, а дощів майже не було. Це неабияк дивує, але дивуватись нам з вами залишилось зовсім недовго. Адже в найближчі дні майже над усіма регіонами України очікуються короткочасні дощі, а подекуди можливі навіть справжні зливи. Разом з тим, середня температура повітря почне поступово знижуватись, але до заморозків не дійде, можете не хвилюватись. Зараз ми вам розкажемо, де дощі нарешті подарують вологу українським землям, а де, як і раніше, буде сухо, сонячно і без опадів. Але перед тим, будь ласка, як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео. Все одно, будь ласка, пишіть знову і знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається найбільше в наших прогнозах. І обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Щиро вам дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В четвер, 14 вересня, дощі будуть поливати майже усі частини нашої держави. Лише в 5 областях залишиться сонячна і малохмарна погода. Так, на півночі України у Чернігівській області вдень очікується плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. Литимуть короткочасні дощі. На Сумщині буде холодніше, плюс 22, плюс 24 вдень, плюс 11, плюс 9 вночі. Сонячна і малохмарна погода. Тут опадів не очікується. На півдні України дощі литимуть на Миколаївщині, Одещині, у Херсонській і Запорізькій областях. Тільки в Криму буде сонячна і малохмарна погода. Одеська область, тут денна температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, нічна плюс 18, плюс 16. На Миколаївщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі буде прохолодніше, плюс 16, плюс 14 градусів. Херсонщина плюс 25, плюс 27 вдень, плюс 15, плюс 13 вночі. Найнижча температура буде в Запорізькій області, плюс 23, плюс 25 вдень, плюс 14, плюс 12 градусів вночі. В Криму, як ми вже сказали, опадів не очікується. Денна температура плюс 24, плюс 26 градусів, нічна плюс 15, плюс 13.
В усіх без винятку західних областях литимуть короткочасні дощі. На Волині і у Львівській області вдень плюс 22, плюс 24 градуси. Рівненщина і Закарпаття плюс 23, плюс 25 градусів вдень. Івано-Франківська і Тернопільська області плюс 24, плюс 26. Найтепліше буде на Хмельниччині плюс 26, плюс 28 градусів. У Чернівецькій області плюс 25, плюс 27. Середня нічна температура по усьому західному регіону становитиме плюс 15, плюс 13 градусів. На сході у Харківській області вдень плюс 22, плюс 24 градуси, вночі плюс 12, плюс 10. На Донеччині плюс 21, плюс 23 вдень, вночі так само плюс 12, плюс 10 градусів. Луганщина плюс 20, плюс 22 вдень, вночі плюс 11, плюс 8 градусів. Схід 14 вересня – це єдиний регіон, у якому в жодній з областей не очікується опадів. Буде сонячна і малохмарна погода. Центр України, Полтавщина – плюс 22, плюс 24 вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. Дніпропетровщина, Житомирщина і Київщина, а також сама столиця вдень плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. У Вінницькій області вдень очікується плюс 26, плюс 28 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. На Черкащині дуже тепла погода, плюс 27, плюс 29 вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. У Кіровоградській області, в залежності від її частини, температура може коливатись від плюс 24 градусів до плюс 33 градусів вдень, вночі плюс 16, плюс 14. Усі без виключень області центральної України проживуть цей день з короткочасними дощами. В останній день робочого тижня, п'ятницю 15 вересня, дощові хмари будуть гуляти українським небом. З одних областей перелетять у інші. Північ на Сумщині і в Чернігівській області очікується сонячна і малохмарна погода. Чернігівщина вдень плюс 22, плюс 24 градуси, вночі плюс 14, плюс 12. На Сумщині плюс 21, плюс 23 вдень, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. На півдні короткочасні дощі литимуть в усіх областях без виключень. Миколаївська, Одеська і Херсонська області плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 18, плюс 16 вночі. Запоріжжя плюс 22, плюс 24 вдень, плюс 17, плюс 15 вночі. Крим плюс 24, плюс 26 градусів вдень, плюс 16, плюс 14 буде вночі.
На заході 15 вересня опади варто очікувати скрізь, окрім Волинської області. Середня денна температура в усіх західних областях плюс 21, плюс 23 градуси, плюс 14, плюс 12 вночі. Тільки на Закарпатті і в Чернівецькій області можливо буде на 1-2 градуси тепліше. На сході короткочасні дощі очікуються як на Харківщині, так в Луганській і Донецькій областях. Луганщина плюс 19, плюс 21 вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. На Донеччині тепліше плюс 21, плюс 23 вдень, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. І в Харківській області вдень також очікується плюс 21, плюс 23 градуси. Нічна температура плюс 13, плюс 11. Також дощитиме майже в усіх центральних областях. Виключенням будуть лише Житомирщина, Київщина і сама столиця. Середня денна температура на Вінниччині, Київщині, Києві і Черкащині, у Полтавській і Дніпропетровській областях, а також на Кіровоградщині плюс 22, плюс 24 градуси. Лише у Житомирській області буде трохи прохолодніше – плюс 21, плюс 23 градуси. Вночі по усьому центральному регіону очікується плюс 15, плюс 13 градусів. В суботу, 16 вересня, дощитиме тільки у частині західних областей. В усіх інших регіонах світитиме тепле осіннє сонечко. На півночі сухо, малохмарно і без опадів. На Чернігівщині вдень плюс 22, плюс 24 градуси, плюс 14, плюс 12 вночі. Сумщина плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. Вітер теплий, південно-східний 3,8 метри на секунду. Південь. На Одещині, Херсонщині і Миколаївській області температура повітря вдень буде плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 17, плюс 15. На Запоріжжі на 1 градус прохолодніше, плюс 22, плюс 24 вдень, вночі так само плюс 17, плюс 15 градусів. В Криму плюс 24, плюс 26 вдень, плюс 16, плюс 14 градусів вночі. Весь південь буде сонячним і малохмарним. Опадів тут синоптики не прогнозують. На сході у Харківській, Донецькій і Луганській областях денна температура плюс 21, плюс 23 градуси, вночі плюс 14, плюс 12. Опадів на сході не очікується. Вітер теплий, відчутний, північно-східний 5-10 метрів на секунду.
На заході дощитиме в Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях, а також на Черкащині, Івано-Франківщині і Закарпатті. Решта заходу без опадів, сонячно і малохмарно. На Волині, Рівненщині, Хмельниччині і Тернопільщині, а також у Львівській області вдень термометри покажуть плюс 21, плюс 23 градуси, вночі плюс 12, плюс 10. Івано-Франківщина, Закарпаття і Чернівецька область плюс 22, плюс 24 вдень, вночі так само плюс 12, плюс 10 градусів. У центральній Україні дощів 16 вересня не очікується. На Житомирщині вдень плюс 21, плюс 23 градуси, вночі плюс 14, плюс 12. Вінниччина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Черкащина, а також Київська область і сам Київ. Вдень термометри покажуть плюс 22, плюс 24 градуси, вночі плюс 14, плюс 12. У Кіровоградській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.